Привіт, ви на каналі Містер Міхал одинадцять нуль шість. Сьогодні ми йдемо на заброшку. Зі мною паркурист. Та-та. Ми йдемо на заброшку. Вона мега заброшка. Ой.
Дай.
Ой. Ой. Не помогу.
Ой, дай. Да ты.
Ой-ой. Рюкзак застряг.
Ай, бля.
Ми вже на заброшці. Бачите, яка велика заброшка? О, паркурист.
Низ.
Погнали.
Сигма, бля. Так.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Да, я понесу, да, я понесу.
Добре, ти рюкзак неси. Все, погнали.
Осторожно,
Йой, капець тут.
осторожно, тут тоже понесу.
Ой-ой. Йо. Йой, що робити? Так.
Ёб твою мать.
<coughs> Ну.
Мы первый раз вечером, пацаны, ёб твою налево.
Да.
Извините за такое, но.
Чекай.
Чекай.
Треба фонарик включити, аби щось видно було. Та не дзвони, а вдруг там бомж живе. Блін, тут нема навіть включити той.
На весь телефон, я фонарик включу, йоу!
Та ти урониш мені той телефон.
Зачем я его гоняю?
Та зачекайте, зачекайте, друзі. Друзі, ми погнали на заброшку.
Ух, ёпта.
Тихо.
Я не хотел.
Без матюків.
Ух ты, ё-моё.
Ой-ой. Йдемо перший поверх дивитися. <laughs>
Вот, тут что еще сохранилось?
Кімната. Дирочка.
Ванна.
Ти камінь... Ти...
Ё-моё, еще одно.
Та це не ще одна, це подвір'я. Тільки що тут теж собаки. Погнали.
Ай, ёпта.
Тихо, ну. О! Вау, пиво. Чекай.
Смотрите, смотрите, сейчас прикол.
Тихо, тихо. Тихо.
Смотрите, балкончик.
От така кімната розмальована.
Ну что же?
Та, ми вечором пішли. Так буде цікавіше.
Дай мне уже, а то я боюсь.
Ні, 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 пішли краще.
Тут, ёпта.
Йой! Ні, йдемо звідси. Так, йдемо на другий поверх.
Тут, тут, тут опасно, тут опасные вообще ступеньки. Вон там ту комнату.
Ой.
Смотрите, подождите, все, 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 все.
Ну, не треба.
Смотри, смотри.
Тут дуже...
Смотрите, вон там ту комнату мы вам покажем потом. Иначе вы ее будете видеть.
Йо! Дивіться.
Чекайте, я зараз вступлю сюди. Ох, ёпта.
Ну, давай. Давайте спробуємо зайти сюди.
Ні-ні-ні. Так, так.
Ага, потім наша поліція злапає.
Там мінівен. Да, тут что-то
Ой-ой. Люди там.
что-то сохранилось, ёб твою мать.
Ти крісло, там вроді би когось.
Ой, стоп.
Ой. Це що, скло? А, нема тут скла. Таке вікно. Ми вечором спеціально пішли, бо буде цікавіше.
Тут еще все сохранилось, тут плитки сохранились.
Йо!
Прикиньте.
Ну?
Ё, Ух, ё.
Трохи легше буде виремонт. Дивись! Ходи сюди! Дивись! Диви, які тут плитки! Диви! Подивись!
Йоу!
Все ж... То тут все збереглося тут. Йо! Балкон! Тільки аби звідси не впасти. Виходжу краще. О, кімната така.
Посмотрите вообще. Тут тоже можно, смотрите.
Тихо. Ні. Не копай, не копай, вдруг це знак того.
Сейчас идем туда.
Тепер на третій поверх. Ну ви подивіться тільки на ці сходи. Ну,
Ну, провалиться и не обосраться.
провалитися тут можна.
Обосраться и зайти.
Тихо.
Это вообще.
Обісратися там можна, від... обісратися тут теж страх. Так що... Тут, тут...
Ух, ёб твою мать.
Йо! Ви подивіться, що тут ці...
Ёб твою мать. Ходи сюда, ходи сюда.
Йой! Диви!
О, тут еще все сохранилось.
Ну!
Ты я? Это походу, это походу трава, ну, ёпересете.
Ну, все збереглося.
Понесу, понесу.
Найкраща заброшка на ну, на місці. О, о котя... котяра. Ми на третьому поверсі. Ми вже на останньому поверсі, уявляєте, друзі?
Чекай, що це? Що це, що це? Да, да, я буду, да, да.
Ні-ні-ні, бо підписники мої не будуть бачити. Що, на що я наступив? Пішов.
Банки.
Все, пішли звідси.
Що це?
Йдемо на другу кімнату.
Що це? А.
На другу кімнату, ей.
Я боюсь, я боюсь, я боюсь.
Що боїшся? Ну да, тут страшно, якщо тут провалитися, тут провалитися можна.
Окей. Я обосрался. Чекай, что это? Посвети, посвети.
Та не треба, не відкривай. Така там бомж. Ти молодець. О, да! Ми на останньому поверсі, а тепер проблема. Нам треба зійти.
А если сойти...
Ми про... Все, йди перший, йди перший.
Что это таке? Я
Та йди, ну.
Чекай, я зараз.
Йой, тут страшно йти.
Не, вот спускаться это еще окей, это нормально. А вот сходить, а вот сходить.
За... Сходити це важко тут йти. Обережно, того ми всі тримаю.
Ну, ёб твою мать.
Того я всі тримаю, тако. Ну прикольно заброшка, скажи, най... найкраща заброшка в моєму відео.
Чекай, чекай, дай я посниму, дай я что, что?
Ні, ні, давай я позніму.
Ходи, ходи сюди.
Блін, але там тьотя, ну ти бачиш, там тьотя.
Мне похуй.
Давай без матюків, ну ти.
Ладно.
О, бачите? Виходимо звідси. Блін, ти що, реально? Пішли звідси. Ні, ну ти. Подивися на. Йди звідси. Йой. Ходи! О.
Ходи. Там нічого не інтересного не було.
Але можна вийти там дуже файно. Йой, порозбивано все. Йо. Тихо.
Мы сейчас будем, походу, в подвал идти, ребят.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, краще сюди вже йти.
Ладно, давайте сюда, а, на, а потом в подвал.
Ну, let's go.
Let's go.
Господи, помилуй.
Быстро, сюда, сейчас раз.
Чекай. Тут страшно. Йой!
Сюда, сюда, сюда.
Господи! Ходи, ходи разом, ходи разом, ходи разом, ходи разом. Йой! Йо!
Чекай.
Це гараж! Йо-моє!
А мы еще в гараж, ребят, пойдем, йоу.
Ну, тут ще три будинки на, на подвір'ї. Ей! Тепер... Тепер саме найстрашніше, Єгор.
Нет, давай на потом.
Ні, готуй, готуй камінь, готуй камінь.
Нет, давай на потом это оставим. Давай на потом. Сейчас мы идем в гараж, ребят. Вообще там будет заварушка офигенная, погнали.
Ну, тільки быстренько, аби нас поліція не злапала.
Ой, все.
В тому проблема.
Давай, давай, давай.
Тихо, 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 тихо. Ай. Ідемо в гараж, друзі. Отакий гараж. Йо! Це є, це є вхід до підвалу там. Це вхід до підвалу. Люди.
Нет, это, это потом, это потом.
Ну, коротше, такий гараж тут. Тут дуже темно. Так, пішли. Фу, хтось тут пернув.
Погнали сюда, сюда. Ёпарас.
Тихо.
Ребят.
Ай-яй!
Ребят, ставим все. Ребят, ставим все лайк, подписываемся. Заварушка еще одна будет такая. Ну, офигенно, я вам отвечаю.
Да. тридцять процентів. Ні, поки що не... По...
Я вообще в тик... Я вообще в ТикТоке знаете, кем был? Я был звездой, у меня было почти что четыре тысячи подписчиков, ё-моё.
Да. Отут пише о загроженню. Добре, ховай телефон, бо тому що нам зараз не потрібно. То тут якісь ловушки.
Ай, я сюда. Ходи сюда.
То тут якісь...
Так, тут осторожно, тут колючки, тут колючки.
О. Іди.
Тут колючки, осторожно.
Юпу. Я.
О, там елочка классная, кстати.
Да, йдем.
Если не заметили, перемотайте.
Ходи, блін. Ай!
Ай, ёпарасоте.
Ай! Ай!
Иди звідси.
Йо. Що таке думаю, що це за труби?
Доставай телефон, бро. Доставай телефон.
Не тр... Чекай, чекай. Тепер саме цікавіше.
Нет.
Ми, зайш... Ми заходимо на заброшене СТО, яке знаходиться на подвір'ї. Яка година, пацан? Яка година, пацан? Ладно, сам подивись.
Я, нет.
Ё-моё!
шістнадцять нуль три.
Дай, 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 я...
Чекай, чекай.
Туда, туда на світло, дай, дай.
Все, встань.
Я им буду, да, я им буду снимать.
Ні, не, ну. Йо! Тут ще таке вікно.
Ходи сюди.
Йо.
Оп. Так, на всякий случай.
На всякий случай. Дивіться, що тут сікоє. Це заброшене С Т О. Гараж великий.
Ходи сюди, ходи сюди. Ходи сюди.
Пацан.
Ха-ха. Что вы, ребята? Больше контенту.
<laughs>
Что ты?
Дивись туди.
Извиняюсь, извиняюсь, извиняюсь.
Перепрошуємо, це дуже позорно, знаємо. А тут же вихід. Тут же вихід.
Вихід тільки заблоковано.
О!
Ой-ой-ой, а?
Йо! Чекай, це що, скло? Ні, камінь.
Чого високо?
Ого! Йой, дуже файна заброшка. Підписуйтеся на канал, друзі.
Будет еще лучше заброска, я вам слово пацана.
Ну, слово мами ми кажемо, ми обіцяємо.
Слово мамы.
Йдемо, йдемо. Зараз ми йдемо саме в туалет.
Так, погнали туда, погнали туда, кухню повисадила еще тут. Ну тут нічого. Я офигею.
Отут нічого, це просто кімната. Велика заброшка, скажіть, друзі.
Так. Чекай.
Ага!
Так, мы туда еще, ребят, мы еще туда зайдем.
Ну, ми ще туди зайдемо. Йой, тут скло.
Мы еще...
Ні, це не скло. Коротше, друзі, дуже класно.
Что ты сидишь?
Куди?
Блин, ну извиняюсь.
Господи, нам туди не можна йти. Ми, мал... ми маленькі. Ми ще дота маленькі.
Не, мы потом сюда зайдем. Да, да.
Та що потом? Ну. Блін. Ходи сюди. Ми ж тут, друзі, були. Йо.
Погнали во вторую сторону, ребят. Фу! Это вообще... Это вообще...
Ей, ідемо ще туди, там ще є десь щось.
Ну-ка. Ай.
Фонарик виключу. О. Ми... А, ми ще там не були.
Куди ти сюди? Не.
Йо. Йо. А це до того драбина. Це до того туалету, помниш?
Ну, чекай.
А тепер саме найгірше. А, це то все та кімната.
Не. Добре.
Це все таки.
Ходи сюди, ребят, ребят, ходи сюди.
Йдемо.
Смотри. Будь ласка. Мы еще туда будем идти. Ой, стой.
Так, будемо йти, то пішли.
Давай, ребят.
Йдемо в підвал чи туди на подвір'я?
О, вот даже Есть.
Та, вхід навіть є.
Я боюсь вообще, что я перебиваю.
Коротше, друзі, контент дуже файний.
Так, тут нічого.
Так.
Так, там був.
Тут гав-гав живе. Тут гав-гав живе. Тут гав-гав живе.
Ходи сюди, я боюсь одному. Включай фонарь, включай фонарь.
Чекай. Тут гав-гав живе. Чекайте, друзі.
А!
Все, йдемо. Ходи. <laughs> Мій захисник.
Ёпарасоте, я чуть не... Що це за такий дом був?
Йо, яма.
Я тут дом був. Що?
Я щось чую тут.
Це я.
Ну так. Тут таке, ну.
Ну тут нічого такого.
Ну так, тут нічого такого. Ідемо далі.
Ой, блин! Ребят.
Блін.
Все, чего вы ждали?
Та.
Сейчас будет подвал.
Та.
Смотрите вторую серию.
Друга серія не буде.
Да давай!
Та не буде.
Ладно, это была шутка.
Це була жарт від Єгора. Ну.
Ой, идите отсюда. Я был правым фото.
Йой. То вже так темно. Блін, тут люди зараз будуть дивитися, будуть казати, ай-яй-яй-яй, ну чим мені хлопчики зайшли.
Ёб твою мать.
Все. А тепер нам капець. Ми йдемо в підвал.
Вот.
Там сто процентів може, ну, там вісім... Ай! Ой!
Блин.
Юй, вибачте, друзі, тут капець як коло. Вибачте, друзі, тут капець коло, тут такі кущі зробили.
Да, це капець. Це капець. Не странно. Смотри, давай, щоб сюди не сходити, підемо в... Ні, ні.
Ні, ми в гараж туди не йдемо, ми вже одразу в підвал. Но.
Ні, он туди.
Так ти розумієш, зайдемо в той підвал, то і буде гараж нам. І...
Я знаю, але так буде проще.
Ні, так буде крутіше буде.
Ёпара моё.
Каналізація заброшена теж. Коротше, друзі, хочете піти в той страшний підвал, підписуйтесь.
Підписуйтесь і ставте лайки.
І нехай набирається дуже багато переглядів. Погнали.
Чекай.
В гараж ми не йдемо, ми йдемо туди до хати, а через хату зайдемо.
Чекай.
Та не бий, в мене часу багато немає.
Блин.
Йой.
Я сейчас тебе, походу, всю кухню так буду дать.
Ні. Іди, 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 швидко. Ну ж.
Ідем, ідем. Друзі, це дуже класно.
Де свой фонарь?
Ти більше вночі.
Яка година, яка година, яка година, яка година?
Фонарик. То десь шістнадцять десять вже. нуль дев'ять. Ходи.
Ух, ёпта!
Ходіть, друзі мої любі.
Да я, да я, а то я боюсь.
Ні, не треба, не треба.
Ну ёпараса, ты как меня задрал уже.
Ну.
Я тоже был.
Все. Друзі, підписуйтеся на канал.
Там, ёб твою мать, друзья, это, короче, пипец. Так, тут осторожно.
Та.
Там еще.
Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо.
Извиняюсь за матюк, ребят.
Фух, тут нічого доброго. Фух, слава Богу, що тут все добре.
Ходи.
А тепер саме найгірше.
Чекай, чекай, чекай. Что там написано? Посвети мне. Посвети. Чекай. Ой.
Ужі то брудне фай... Файв. Ужі то брудне файв. Що це значить?
Не розумію.
Кажеться, тут небезпечно. Ходи.
Чекай, чекай. То в мене він вивалюється туди-сюди.
Да, це мій рюкзак, я йому позичив. Ну. Ходіть, друзі.
Я боюсь. Тобі.
Йой!
Блять.
Йой! Йой, ви подивіться. Добре, давай я перший зайду.
Ні-ні-ні.
Заходь швидше.
Так я тобі тут. Ёб твою. Налево.
Тихо.
Там гараж я. Ё-моё, тут видно какой.
Тут страшно.
Вау! Ну все.
Тут гав-гав.
Ну как твою.
Чекай, чекай, відійди. О, файно.
Ты дебил, ты дебил, не понял.
Ой-ой! Та ти мене налякав.
Я, а то давай что? Нет, это не то.
Дуже, дуже файно.
Блин.
Йо!
Это паутина была. Это паутина. Я всрался из-за паутины.
Яка велика кімната, люди!
Ух, чекай. Посвети. Посвети. Ой, то брудни.
Та брудний.
Курвісі. Сын, курвіси.
Скурви.
Курвіси.
Йой! Скурви син, це небезпечно, все. Ми дійшли до гаражу. Бачите, друзі.
Все, подписывайтесь на канал. Йоу, с вами был Игорь Ныга. Ой, ну шучу, какой Игорь Ныга? Игорошек, Петрошек, Игорь Петрушка.
Все, хватить.
Игорь Петрушка. И с вами был, и с вами был Михаил Михайлович Петрович.
Ігор Петрушка і містер. І всім па-па.
Всем до свидания. Всем пока-пока.
Всім па-па, друзі. Підписуйтеся на канал і кладіть лайк.
Ай.
І нехай нам набирається дуже багато переглядів. Всім па-па!